Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. В Стамбулі лікар-акушер Фуркан Каябасаглу пригадує, раніше я приймав перші, другі, а потім і треті пологи у тих самих родин, а тепер все частіше лише одні. За його словами, сьогодні з 10 пологів тільки одні – це народження другої дитини. Решта батьків зупиняються на одному. Лікар зітхає, ми вже не маємо навіть тієї кількості народжень, яка потрібна, щоб навчати нових лікарів. Про це пише впливове британське видання The Economist, і насправді ця історія виходить далеко за межі Туреччини. Розповім вам, а ви, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». Цей приклад – це насправді лише частина глобального тренду. Позаминулого року рівень народжуваності, це так званий загальний коефіцієнт народжуваності, Total Fertility Rate, у Туреччині впав до 1,48 дитини на жінку. Для стабільності населення потрібно, щоб цей рівень був близько 2,1. І ще кілька років тому ООН прогнозували, що Туреччина досягне такої низької позначки лише до 2100 року. Але падіння народжуваності – це далеко не тільки турецька історія, це глобальне явище. Поговоримо з вами про це, тому що, на жаль, для нас це надзвичайно актуально. В деяких країнах, наприклад, в Колумбії, в столиці, в Боготі, коефіцієнт народжуваності вже 0,91, це нижче навіть за Токіо. В Індії цей рівень навіть впав, і він тепер нижче 2,1, отже, приблизно з середини цього століття населення там почне скорочуватись. Ще кілька десятиліть і Індія піде на спад за чисельністю населення. Китай вже офіційно ввійшов в фазу зменшення населення, і кілька років тому він перестав бути найбільш населеною країною світу. Він уступив цю пальму першості Індії, ми з вами про це говорили. А тепер я дивився прогнози ООН, очікується, що до 2100 року в Китаї буде менше, ніж 700 мільйонів мешканців. Уявіть собі, з мільярда 400 мільйонів до 700, там, десь 670 мільйонів людей. Скорочення більш ніж вдвічі. Це просто нова реальність. В США і в Мексиці оцей показник TFR, він знизився до 1,6. У Франції, наприклад, минулого року зафіксували найменше народжень з 1806 року, коли населення країни було вдвічі меншим за нинішнє. В Італії найнижчий показник з часів об'єднання держави в 1861 році. Тобто мова не лише про розвинені країни. Зниження народжуваності відбувається всюди, від Південної Америки до навіть Африки.
Чому люди народжують менше? Ну, фактори ці добре відомі. Серед ключових це, по-перше, те, що соціальні системи захищають літніх людей, більше не треба розраховувати на дітей як на пенсію, як це було раніше. Дитяча смертність впала, це більше не потрібно вже страхуватись народженням багатьох дітей, тому що не всі доживають до зрілого віку, не кажучи вже про старість. Та? Освіта і кар'єра жінок, доступ до контрацепції, планування сім'ї – все це змінило поведінку людей і цілих суспільств. Ну і підліткові вагітності стають рідкістю також. Всі ці фактори, вони разом діють і знижують рівень народжуваності. Безумовно, це не вичерпний перелік, але, можливо, ключові з них. Це все виглядає як позитивні соціальні зміни, насправді. Навіть я б сказав, що це такі очевидні ознаки цивілізації. Але є одне але. Швидкість падіння народжуваності різко зросла. Відбувся такий своєрідний стрибок. У 2000-х роках ще глобальний коефіцієнт народжуваності знижувався повільніше. У 2010-х роках вже темпи скорочення зросли. Вони не просто зросли, вони подвоїлись, а тепер подвоїлись знову. Деякі країни просто шокують своїми показниками. Південна Корея, наприклад, вже 7 років поспіль живе з показником менше одної дитини на жінку, там 0,70 чимось у них коефіцієнт от останні роки, надзвичайно низький. Якщо це триватиме, то населення країни може скоротитись вдвічі за життя одного покоління. Колумбія мала мати 1,6% цей коефіцієнт, натомість позаминулого року опустилась до 1,2, а оцінки на от поточну ситуацію 1,6. А в столиці в них, ми з вами говорили, взагалі 0,91. Єгипет впав нижче 2 мільйонів народжень на рік, і це при тому, що прогнози давали такий рівень лише на 2100 рік. Ну і в нашій рідній Україні загальний коефіцієнт народжуваності складає близько 0,9, трішки буквально вище за 0,9, і це практично світовий демографічний такий антирекорд. Гірше я бачив показники тільки у Південній Кореї і Тайвань також. Чи може взагалі людство зникнути от при такій динаміці народжуваності? Сьогодні лише третина світового населення живе в країнах, де загальний коефіцієнт народжуваності достатньо високий, щоб населення зростало.
Але навіть там темпи падають. ООН вважали, що населення Землі буде зростати до 2084 року, сягнувши понад 10 мільярдів людей, 10 мільярдів 300 мільйонів приблизно на піку. Але якщо нинішній тренд буде тривати, то пік настане вже в 2050-х роках, і людство ніколи не перевищить 9 мільярдів людей. Після цього населення почне скорочуватись. Вперше, до речі, з часів Чорної смерті 14 століття, яка знищила до п'ятої частини європейців. ООН прогнозує, що низька народжуваність в країнах з часом відскочить і стабілізується або навіть зросте, але багато демографів сумніваються в цьому. Ангу Джон з Інституту прикладного системного аналізу з Австрії прямо називає це бажаним таким, а не реалістичним сценарієм, ну, те, що називають wishful thinking. Досвід Північної Європи показує, що навіть країни з високим рівнем соціальної підтримки знову повертаються до демографічного падіння. У скандинавських країнах народжуваність впала на 20%, якщо ми з вами беремо за останні 15 років, скажімо. Наслідки для світу цього тренду, вони масштабні і вони багатовимірні. Ну, по-перше, економіка, менше працівників, значить менше зростання, але, правда, при цьому і менший тиск на довкілля. Ну і, безумовно, зміна споживацьких смаків, тому що людство старіше, ми з вами про це говорили в окремому ефірі, і це міняє потреби людей, це міняє ринки, це міняє технології, це міняє те, які бізнеси будуть найбільш успішними і заможними там за, скажімо, за 20, за 30 років. В політиці також відбуваються великі зміни, тому що баланс сил між країнами може змінитись. Молодші нації отримують, ну, певну фору, ну, з точки зору динаміки, енергії, креативу. Соціальні системи, пенсії та медицина будуть під тиском через старіння, і якщо говорити відверто, то пенсії в їх існуючому, в такому звичному варіанті солідарних пенсійних систем, їх, скоріше за все, просто не буде, ну, тому що не може одна працююча людина забезпечувати там 3-4 людини пенсійного віку. Так це не буде працювати, буде щось інше. Да? Можливо, ми обкладемо податками і навіть скоріше за все штучний інтелект, роботів, будуть якісь формати таких спеціальних рент, але вже не солідарні пенсії. Культура і суспільство нарешті, менше сімей, більше одинаків, інший ритм життя і інші такі життєві траєкторії і сценарії. Ланд Прітчетт з Лондонської школи економіки каже, що фертильність – це, ну, уявіть собі, як леза ножа. Якщо нижче рівня заміщення, людство невпинно скорочується. Якщо вище, то зростає до небачених масштабів. Тобто тут немає певної золотої середини.
В 1960-х роках боялись, що ми стоїмо на порозі демографічного вибуху. І ви пам'ятаєте, що, наприклад, той же Римський клуб написали легендарну роботу «Межі зростання», яка показувала те, що ми не можемо продовжувати екстраполювати ті тенденції розвитку економіки, демографії, технологій, тому що просто планета буде знищена, адже вона має фізичні межі. Але тепер ситуація докорінно змінилась. Людство входить в епоху скорочення. І це станеться значно швидше, ніж передбачали більшість прогнозів. І питання лише в тому, чи зможе світ адаптуватись до цієї нової реальності. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Побачимось в наступних ефірах. До зустрічі!